О найкращий з нащадків Бгарати, коли зростає вплив ґуни пристрасті, розвиваються ознаки сильної прив'язаності, корисливої діяльності, надмірних зусиль, нестримної жаги та некерованого бажання. Людина, яка перебуває під впливом ґуни пристрасті, ніколи не буває задоволена своїм становищем і палко бажає його поліпшити. Якщо вона хоче збудувати собі дім, то докладає всіх зусиль, щоби звести розкішний особняк, ніби збирається жити в ньому вічно. У ній розвивається жага до чуттєвих насолод, однак кінця чуттєвим насолодам немає. Людина завжди прагне бути у своєму домі зі своєю родиною і бажає, щоб її чуттєве задоволення ніколи не закінчувалося. Усе це властиве ґуні пристрасті.